Іноді я могла прийти в церкву з таким тяжким тягарем на своєму серці.
And I just began to lift my hands. I began to worship Jesus.
Я починаю піднімати руки, починаю поклонятися Ісусу.
And my heart is filled with new encouragement, joy, strength.
І моє серце поступово наповнюється новою силою, новим підбадьоренням.
And suddenly that problem doesn't seem so big anymore.
І раптом ця проблема вже не видається такою величезною.
Suddenly I'm lifted up above the circumstance.
Раптом я вже почуваю себе над цими обставинами.
If it's the same in Russian, Psalm 26:6 in Russian.
Псалом 26:6 російською.
It says, "And now my head shall be lifted up above my enemies all around me. Therefore I will offer sacrifices of joy in this tabernacle, and I will sing, yes, I will sing praises to the Lord."
Там написано: хай піднесеться голова моя над моїми противниками, які оточують мене, і я принесу жертву, буду кричати від радості, так, я буду скричати, співати і грати для Господа.
This is a key to helping us to climb higher.
І це є ключ того, який допомагає нам підніматися вище.
What did Paul and Silas do in the prison?
Що робили Павло і Сила, коли були в тюрмі?
Oh, they were beaten. They were in pain.
Їх побили, їм було боляче,
Their feet were in stocks.
Їх ноги були в колодках.
And they started to sing praises.
Але вони співали хвалу Господу.
And God sent an earthquake and set them free.
Бог послав землетрус і звільнив їх.
And he turned the whole situation around.
І вся ситуація перевернулася з ніг на голову.
The jailkeeper who had been watching them, keeping them in prison, became a believer, and his whole family was saved and baptized.
І через те людина, яка працювала в тюрмі, вона стала свідком цієї ситуації. Це настільки її вразило, що вона почала служити Богу, і вся її сім'я спаслася.
Wow, how God can turn your whole situation around if you just start to worship Him.
Можете собі уявити, наскільки Бог може поміняти вашу ситуацію тільки через те, що ви починаєте поклонятися Йому і славити Його.
Amen.
Амінь.
Amen. Number six.